Сьогодні 31 січня 2023 року. Заняття з малювання. Тема заняття – корисні продукти харчування, фрукти. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати. Доброго ранку щиро бажати. Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з малювання. Та спочатку скажіть мені, будь ласка, що ми маємо робити, аби бути здоровими? Так, правильно, ми маємо займатися спортом, багато гуляти, відпочивати, грати у спортивні ігри, а також вживати корисну їжу. Діти, чи пам'ятаєте ви, що їжа буває корисна та шкідлива? Скажіть мені, яка буває корисна їжа? Так, корисна їжа – це і фрукти, і овочі, творог, молоко, багато інших продуктів. Я вам сьогодні пропоную намалювати наші улюблені фрукти. Дітки, ось такий малюнок ми з вами сьогодні намалюємо. Подивіться, що тут зображено. Так, на тарілці зображені фрукти, адже фрукти – це дуже корисні продукти для нашого здоров'я. Дітки, а тепер скажіть мені, які фрукти тут зображені? Так, тут є і яблуко, і груша, і слива, і виноград, а також банани. Для роботи нам необхідно аркуш білого паперу, пензлик, склянка із водою, ганчірка, палітра із фарбами білого, жовтого, зеленого, червоного, блакитного і коричневого кольору. Перед початком роботи давайте виконаємо з вами пальчикову вправу. Щоб могли ми працювати, треба пальці розім'яти. Ми долоньки потремо, працювати почнемо. Давайте виконаємо ще раз. Щоб могли ми працювати, треба пальці розім'яти. Ми долоньки потремо, працювати почнемо. Починаємо малювати. Спочатку намалюємо стіл. Для цього беремо коричневу фарбу і трошки відступивши від центра аркуша, малюємо пряму лінію. Низ аркуша зафарбовуємо коричневою фарбою. Додаємо побільше водички, аби вона вийшла така світленька.
Зафарбовуємо, діти, все в одному напрямку. Ось так. Не залишаємо білих слідів. І залишаємо аркуш. Ось я домалюю. Залишаємо аркуш, аби він трошки підсох. Дітки, в мене аркуш вже підсох. Зараз ми з вами намалюємо тарілку. Беремо блакитну фарбу, або ви можете взяти ще фарбу синього кольору. І малюємо тарілку. На білому фоні малюємо верхню лінію і робимо напівкруг. І зафарбовуємо все блакитною фарбою. Ось так. Додавайте трошки більше фарби. Так. Все, зафарбували і добре промиваємо пензлик. Починаємо малювати фрукти. Коли наша тарілочка трішки підсохне, ми її чимось прикрасимо. Спочатку пропоную вам намалювати грушу. Для цього нам необхідно зробити фарбу оранжевого кольору. Для цього набираємо на палітру трошки жовтої фарби, промиваємо пензлика і додаємо до неї трішки червоної. І добре перемішуємо.
І давайте посередині тарілочці нашої намалюємо грушу. Так, і повністю її зафарбовуємо. Ось така гарненька груша у нас вийшла. Тепер намалюємо їй гілочку із листочком. Коричневим кольором малюємо тоненьку гілочку. А із гілочки намалюємо зелененький листочок. Ось так. І теж його зафарбуємо. Ось, грушу ми з вами намалювали. Тепер давайте з вами намалюємо яблучко. Яблучко я намалюю червоненьке. Ось, наприклад, з цього боку. Малюємо червоненьке яблучко, зафарбовуємо його. Тепер нашому яблучку так само домалюємо тоненьку гілочку. А з гілочки буде невеличкий листочок. Ось таке гарненьке яблучко в нас вийшло. Зараз, дітки, намалюємо давайте банани. Банани в нас жовтого кольору. Банани намалюємо з іншого боку. Малюємо хвостик. І від хвостика перший банан, другий, І домальовуємо третій. Ось так понизу він буде трошки коротший банан. Аби банани було, діти, чітко видно, я вам пропоную взяти фарбу оранжевого кольору і трішки виділити. Ось так. Додати ось таких ліній. Так. Дітки, зараз ми з вами намалюємо сливу та виноград. Для сливи і для винограду нам потрібно зробити фарбу фіолетового кольору. Ми з вами беремо на палітру червону фарбу, до неї додаємо блакитну фарбу, добре розмішуємо. І щоб колір вийшов красивіший, пензлик промиємо і додамо трішки білого кольору. У нас такий сливовий колір виходить. І намалюємо давайте спочатку сливу. Слива схожа на овал. Ми її можемо намалювати ось тут. Між яблучком та грушею. Ось наша сливка. Не забудьте їй домалювати гілочку. Малюємо їй тоненьку гілочку. Листочок домальовуємо. А ще, дітки, промийте пензлика. Візьміть, давайте червону фарбу візьмемо. І домалюємо ось таку лінію, як у сливи є.
І зараз, дітки, давайте намалюємо ще виноград. Я візьму той самий колір, яким ми малювали сливу. Виноград у нас буде знаходитись в цій частині. Спочатку малюємо зерна 4 штучки. Одне, вони такі схожі на маленькі овали, друге, третє. І наш виноград буде трішки заходити навіть на банани. І четверте. Другий рядочок малюємо. У другому рядочку намалюйте по 3. Так, зафарбовуємо і в кінці одну ягідку. Ось такий в нас виноград вийшов. Трошки підправте. І так само нам треба намалювати йому гілочку. Малюємо 3 ось такі лінії. Зверху хвостик. І від цього хвостика давайте маленький листочок зелененький. Також намалюємо. Дітки, і наостанок наша тарілочка вже підсохла, тож давайте її прикрасимо. Візьмемо фарбу білого кольору і прикрасити тарілочку ви можете на свій смак. Я намалюю ось такі хвилясті лінії. Подивіться, ось таку, ось перша в мене лінія. Ще можна зверху додати ще одну. А також внизу намалювати ось такі крапочки. Крапочки ви можете намалювати ватними паличками, а можете пензликами, як захочете. І ось тут. Дітки, ось така картина у нас з вами вийшла. Дітки, я сподіваюсь, що у вас усіх вийшли гарні роботи, і я дуже хочу побачити їх фото. А на сьогодні наше заняття вже підійшло до кінця. До побачення!